Всіх вітаю, народ! Сьогодні буде відео про зборку акумулятора. Одразу хочу сказати, що сама інструкція, точніше, це відео не інструкція, а просто рекомендація по зборці, саме як я це роблю. Давайте так, це не прям пошагова інструкція. Просто до мене дуже багато приїжджають байків, які от з поганим саме акумулятором, дуже погано зроблений. Дивіться, ми використовуємо в нашій продукції, тобто продукцію з нашим логотипом Electric Horse, ось такі от акумулятори, кирпичі, називаються літій NMC на 50 тисяч мА або на 60 тисяч мА. Будь ласка, загуглите, я не буду про них розповідати. Є ще й більше по ємності, там 95, 100, 144 тисячі мА, навіть 500 тисяч є. Це не літій ферум, тобто не залізофосфат, тому що залізофосфатні мають вольтаж 3,2, ці мають 3,6. Тому, щоб набрати вольтаж, їх буде потрібна більша кількість. А цих ні. Також є елементи ось такі от літій 21700 або 18650. Їх ми використовуємо тільки в продукції бушні, щоб щось відремонтувати, наприклад, нам принесли от такий от акумулятор під ремонт, то я його можу відремонтувати. Так називаємо пакети, я їх взагалі не використовую, це тупо пожару небезпечно. Пожару небезпечно. Є хлопці, які з ними працюють, і в них просто згоріла майстерня. Тобто у нас є вже досвід інших людей, нафіга нам це повторювати. Плюс у нас приміщення на 70 квадратних метрів, і у нас тут 4 вогнегасника, біля мене ось тут 2, напроти, і от біля мене ще в 5 метрах ще один. Тому тут дуже сильно слідкують за пожаробезпекою. Ну і сам я <laughs> за собою дуже за цим слідкую. Я не ношу ніяких там кільце обручальне, ніяких цепочок, годинника. Плюс, коли я працюю, я не працюю в кофті, яка має молнію. Тобто, бачите, у мене футболка, в мене немає нічого металевого. Тому за цим також потрібно слідкувати, бо якщо щось ви тут зачепите і воно коротне, ви отримаєте як мінімум опік, як максимум згорить акумулятор. Тому з цим треба слідкувати. Далі, в першу чергу, якщо ви точніше, збираєте цей акумулятор, щоб зекономити кошти, ви збираєте це в перший раз, будь ласка, цього не робіть. Подивіться, як горять елементи, акумулятори в цілому, вони навіть горять під водою. Ви їх не зможете ніяк загасити, ну взагалі ніяк. Шанси, що ви погасите вже загорівшийся акумулятор, равняться 5, там, максимум 10%. Для гасіння цих акумуляторів використовуються вогнегасники порошкового типу або з заморожуючим ефектом. Можливо, є ще якісь варіанти, будь ласка, напишіть в коментарях, я їх закріплю або про них розповім в наступному відео. А наскільки я знаю, що тільки два от варіанти, і вони якраз <laughs> біля мене тут от лежать на полиці. Тому тільки ці два варіанти вам можуть допомогти. Чому заморожуючий ефект?
Дивіться, ці елементи можуть загорітися при двох випадках. Якщо ви їх проб'єте чимось, ну от у нас зараз війна, так, і достатньо багато випадків можна подивитися в інтернеті, їх пробиваються кулею або осколком, і вони не загораються, а просто тліють. В цим вони прикольні. Плюс у них є клапан, він спрацьовує, тобто вони просто димлять, вони не загораються. Але іноді можете загорітися. Я от був випадок в Києві, де хлопець зібрав собі байк, його втопив, поліз ремонтувати і там щось наплутав, і через 2 дні в нього загорівся байк в центрі Києва. Виїхали до нього пожежники одразу, він викликав, і вони от приїхали, коли він трішечки почав горіти, і не змогли загасити. От вам відео і фото докази, як воно виглядало. Ну і після цього, ну, сам байк вже нікуди не годен. Плюс, я не знаю, чому він одразу не вибив акумулятор. Я б на його місці, замість того, щоб знімати відосики, просто би нахер зніс би той акумулятор з цього байку, бо врятував. Ну, акумулятор вже горить, ти з ним нічого не зробиш посередині вулиці, навіть пожежники з ним нічого не зробили. Тому, ну, от одразу кажу, да, тобто, якщо у вас загорівся байк, ви його нахер виносите або з приміщення, або з байку виймаєте. Якщо у вас акумулятор в приміщенні, ви його ставите от на кафель, на щось, що не горить. Біля нього не повинно бути щось, що горить. Ви ні в коєму випадку не використовуєте акумулятор під інвертор, наприклад, вдома, в будівлі, в підвалі. Бо в нас були клієнти, я вам про це кажу, тому що є люди, які приїжджають і кажуть, а чого мені не можна його встановлювати там в баню? Клієнт хотів в баню. І от таким от людям потрібно все це пояснювати. Будь ласочка, якщо ви використовуєте вдома, з байку, я розумію, можна залізти, спокійно його там зняти. Ну, не спокійно, у вас є там парочку хвилин, щоб зняти акумулятор. Вдома маєте хоча б два пожежника, вогнегасника. Якщо один не спрацює, буде інший, хоча б щось навколо там начертити, накреслити якесь коло, щоб просто не погоріла вся інша хата. Ось так от. Ну, за тим потрібно слідкувати. Я не міг про це не розповісти. Зараз я вам одразу покажу на цих елементах, щоб ми просто закрили цю тему і більше її <laughs> не чіпляли. Ці елементи, вони, щоб набрати ємність, тобто один такий елемент – це 50 тисяч мА, один такий елемент – це 4400 тисяч мА на годину. Тобто, щоб набрати приблизно 50 тисяч, використовуються, от бачите, вони всі, тут 11 елементів, вони спочатку паяються паралельно. Тобто мінус одного елементу з'єднується з мінусом іншого, і всі 11 мінусів з'єднуються как би в одну полоску. І так само 11 плюсів з'єднуються з іншої сторони. Потім, щоб ми набираємо таким чином ємність. Тобто У нас, якщо з'єднати два мінуса і два плюса разом і вивести їх отак от по два контакта, тобто це буде <laughs> ось так от якось виглядати, так? Тобто тут плюс, тут мінус, то ми маємо 4,2 вольта, але при цьому ємність ми вже збільшуємо до 8800. Тобто один елемент 4,2 вольта з ємністю 4400. Але якщо ми їх перевернемо і спаяємо плюс з мінусом, і звідси витягнемо мінус та плюс, ми отримуємо ємність 4400, але вольтаж у нас збільшиться в два рази, тому що тут два елемента. Тобто у нас буде 8,4 вольта, але 4400 ємність. Ось так. Я сподіваюся, я вас не заплутав. Якщо що, пишіть. Тому от саме прикол з цими елементами, що потрібно їх дуже багато паяти і так далі. Ну, плюс є вирогідність того, що ви при пайці можете їх сильно пропаяти, перегріти, і вони у вас також полихнуть. Тому я з ними і не працюю. Що ж, тепер перейдемо до нашого акумулятора. Він збирається по простій схемі, ось такими от клемами, перехідниками, я не знаю. Тобто перший плюс з'єднується з другим мінусом, другий плюс з'єднується з третім мінусом і так далі є до останнього. Як у нас елементи, вони з різьбовим з'єднанням. Тобто ось тут різьба, на неї надягається накінечник з балансиром, балансировочним кабелем, і закручується контргайкою з фіксатором різьби обов'язково, тому що в результаті експлуатації може відкрутитись випадково. Якщо у вас немає різьби і у вас звичайний елемент, то вам потрібен звичайний зварювальний апарат, як для 1850-х, щоб приварити тут така от полоска нікелю, і до неї все одно потрібен буде паяльник, щоб припаяти балансировочний кабель напряму. Балансири кріпляться до плюсів, одразу скажу. Далі. В нашому випадку, от бачите, БМС вона може контролювати подачу мінуса, і тому мінус йде через БМС. Якщо у вас БМС просто балансує акумулятор, то ось такий от кабель плюсовий ви тягнете від першого мінуса. Тобто ось тут буде просто перший мінус, і від останнього плюса також виходить плюс. І все. Далі, по з'єднанню саме балансировочних кабелів, ви дивитесь інструкцію. Тобто ви от берете, наприклад, БМС, бачите тут номінал навантаження, пікове навантаження і кількість елементів. Вбиваєте всю інформацію в інтернет, знаходите саме вашу БМС І по інструкції з'єднуєте балансири, бо, от, наприклад, в інструкції до цієї БМС потрібно пропустити для 17 елементів, потрібно останні 6 балансирів пропустити і передостанній і останній балансир з'єднати в один з останнім плюсом. І до останнього плюса його під'єднати. Тобто слідкуйте за цим в інструкції. Також вам потрібен, окрім паяльника, ще мультиметр. Для чого? Вам потрібно перевірити вольтаж кожного з елементів. Ага, я не те поставив. Ось так от. Тобто, бачите, 3, 5, 9, 3, 5, 9, 3, 5, 9. Коротше, гарний вольтаж у всіх, все окей. Для чого це робиться? Вольтаж, елемент з вольтажем менше 3 вольт вважається бракований. Купується у нас, або якщо можливо, ми його міняємо на новий нормальний. Якщо неможливо, ми купуємо спеціальний прилад і крокодильчиком так от кріпимо і витягуємо струмом 0,1-0,2 А до вольтажа приємлемого 3,3-3,4 вольта. Ось так от. Але в байки ми їх не ставимо, тому що в байках дуже велике навантаження, від 200 там до 300 вольт хлопці знімають. Тому для байків це не підходить. Ось. Ще хочу про що сказати. Елементи, дивіться, не завжди буде таке, що у вас всі елементи однакові. Але елемент з самим низьким вольтажем, наприклад, 3,5 вольта, повинен мати різницю з елементом самим великим вольтажем не більше, ніж 0,3 вольта або 0,4 вольта. Ну, це 0,4 це взагалі нонсенс. Ми використовуємо елементи, коли в них 0,2 вольта максимум різниці. Тобто тут 3,5, а тут максимум 3,7 ми використовуємо. Ви можете там, ну, 3,9. Чому це погано таке от використання з таким великим розбігом? Тому що БМС, вона контролює оці от балансири, вона контролює подачу енергії, тобто при зарядці, а також при розрядці. І потрібно, щоб всі елементи були однаково розряджені. Тому якщо один елемент, скажімо так, поганенький, він тягне за собою всі інші, вона буде розряджати інші елементи сильніше, ніж цей. Ось. І цей може деградувати швидше, тобто можна виставити мінімальний поріг вольтажу на кожному з елементів 3 вольта. Цей буде досягати його швидше. Наприклад, цей буде вже 3 вольта, ви от їдете спокійно, ви розраховуєте, що от у вас там в цілому по вольтажу є ще запас ходу 10 там кілометрів. Але цей вже досяг 3 вольт, а інший 3,2 вольта або 3,3 вольта. І в принципі по загальному вольтажу ви можете ще їхати, а так як один елемент у вас поганий, він зупиняє вашу поїздку, ви йдете пішки. Ось так от, на це потрібно звертати увагу. Після того, як ви це все зібрали, тільки потім ви вже з'єднуєте ось ці от балансировочні кабелі з БМС-кою. Тому що Але перед цим вам потрібно перевірити вольтаж. Зараз я вам покажу, що я маю на увазі. Ви ось так от ставите мінусовий контакт з першим мінусом і перевіряєте, щоб у вас послідовно набрався вольтаж. Тобто 3,5, далі 7, далі 11 або 10, далі 14. Коротше, і таким чином ви перевіряєте кожен елемент, щоб у вас був послідовно з'єднаний послідовне з'єднання. Бо БМС має резистор, який це все контролює. І якщо ви переплутаєте щось, то, скоріш за все, один з них просто згорить. Ось так от. Я <laughs> це знаю, тому що в мене так само вже було. Я вже декілька БМС виконав. Тому на це звертайте увагу. І тільки в кінці, коли вже все зроблено, все під'єднано, тільки в кінці ви вставляєте от клему точніше, роз'єм з балансировочним кабелем. І коли ви розбираєте акумулятор, то в першу чергу також знімаються балансири. Тільки потім знімається все інше. Дивіться, чому я використовую саме ANT BMS? Тому що це просто рекомендація. Це відео з самого початку я сказав, що це просто рекомендація вам. Вона має функціонал, дуже багато функціоналу. З налаштування її від нуля, там, від А до Я ви можете налаштувати все в ній, під'єднавшись з телефону. Можна навіть телефон поставити на руль і одразу, коли їдеш, перевіряти навантаження цієї БМС, яка вона витримує і що з нею відбувається під час зарядки і так далі. Основний її фокус саме в можливості роз'єднувати мінусову клему. Тобто вона у випадках КЗ, у випадках перенавантаження, вона просто вимикає подачу енергії. В яких випадках це знадобиться? Наприклад, до нас приїжджали хлопці, в яких от Сурон був, в них був саморобний акумулятор, але без такої БМС, просто БМС, яка балансує. Балансує кабелі, і балансує елементи і все. І в них перетерлося плюс та мінус об раму і почав димітись. Як я і казав з самого початку, акумулятори ці зазвичай не загораються, а просто починають диміти. От так само воно просто задимілось, задимілася майстерня, з цією БМС такого не сталося. Плюс вона захищає від КЗ, як я і сказав, це КЗ, тобто вона захистила. І коли я працюю в байку, я точно знаю, що якщо я там щось не від'єднав по тупості своїй, то я знаю, що ця штука мене захистить так чи інакше, мене не вб'є струмом. Далі був другий випадок, коли я також працював з акумулятором з БМС, якої немає цієї штуки, тобто вона не слідкувала за подачею енергії. Ця БМС можна налаштувати максимальну потужність, тобто в амперах можна виставити, скільки з неї можна знімати з цього акумулятора. Тут написано 200, можна виставити, наприклад, 150 або 180 ампер.
Але в звичайних таких от акумуляторах, яких немає цього функціоналу, плюс та мінус під'єднані напряму до елементів. І можна зняти звідти скільки завгодно, хоч 500 ампер, щоб ви розуміли, це дофіга. І в мене так сталося, я під'єднував мінусову клему до контролера, потім почав під'єднувати плюсову клему, і коли її під'єднував, зазвичай йде якась невеличка іскра. Тобто, ну, всі вже звикли, хто з байками працює, іскри там, ну, нормально, це йде зарядка мікроконтрол, коротше, цих от баночок в контролері, забув, як вони називаються. Але тут так сталося, що роз'єм на 150 ампер, він просто в мене в руках розірвався, навіть не розлетівся, а просто реально розірвався. Його, знаєте, як от наружу просто розірвало. Я отримав опік другої ступені на руках, в мене було пораження м'язи, і я не міг працювати півтора там тижні, ну майже два, ладно. Тому, якби це була БМС, вона б це виправила. Будь ласка, слідкуйте за цим, обирайте. Ця БМС коштує на 200 баксів дорожче, тобто вона загалом коштує 200-250 доларів, якщо я не помиляюсь, давайте так. Наскільки я знаю, то до 250 доларів можна придбати нормальну БМС. Звичайно, БМС коштує не настільки дорого, там 100-150, можна переплатити ці кошти, тобто я вважаю, що захист себе, а тим паче, якщо ви для себе збираєте, або захист клієнта, якщо ви комусь збираєте, набагато важливіше, ніж ось ці от грошові цінності. Розумію, що це може бити по бюджету, якщо ви от самостійно збираєте якийсь собі там бюджетний варіант і так далі. Краще придбати. От я прям дуже прошу вас за цим слідкувати. Випадків в мене було, ну, мама не горюй, скільки було випадків, коли вона дійсно була потрібна, коли її не було. Я гадаю, вам розповів вже все, що потрібно. Якщо залишилось у вас питання, будь ласка, звертайтесь в коментарях. Якщо ви хочете щось придбати, звертайтесь до Дмитра, його контакти будуть в описі під цим відео. Дякую всім за увагу, всім гарного настрою, до побачення.